Так долає перешкоди під час тренувань один із бійців батальйону «Шквал» 129-ї бригади ТРО. Виконання завдання контролює один із командирів. Аби наблизити умови до бойових, стріляє поруч із солдатом. Окрім подолання перешкод, на полігоні солдатів навчають рити окопи і бліндажі, надавати побратимам першу домедичну допомогу та влучно стріляти. Спеціалізований батальйон «Шквал» складається з бійців, які порушили закон і відбували покарання за ґратами. Один із таких – 28-річний Василь. Про те, як потрапив у тюрму, розповідає.
Встретил неприятную компанию, в которой произошла неприятная ситуация, я зарезал двоих людей. Ну, слава богу, оба живые. Ну, и так и получилось, дали 5 сроку.
У тюрмі, каже Василь, відсидів півроку.
А потом посидел, подумал, что, ну, что я тут сижу, что я тут делаю, какой с меня тут толк. Как раз закон вышел о том, что можно пойти на войну и как бы проявить себя. Ну, я думаю, а почему бы и написался, все подтвердилось, вот я здесь.
40-річного Олексія ув'язнили за крадіжки. Зі строку в 6 років він відсидів за ґратами рік. Потім, каже, вирішив доєднатись до війська.
Написал заявление, что хочу идти на войну. Приехали командиры, я записался в бригаду, 129-ю нашу. Записался в бригаду. Все, приехали, я прошел ВЛК полностью, медосмотр прошел, всё, психологов попроходил. Все, приехали, меня забрали. Тут ты приезжаешь сюда, тебя полностью переодевают, полностью, ну, вплоть до носков тебе дают. Все полностью, летнее, зимнее, все полностью. Ну, вообще, все, я вообще ничего не куплял.
З побратимами, каже Олексій, спільну мову знайшов.
Здесь, мне кажется, это просто я нашел еще одну, ну, просто одну большую семью. Ну, это действительно это семья. Вот здесь ты понимаешь действительно, что такое дружба, что такое переживать. Тут идешь, и когда, мне кажется, просто идешь в бой, ну, не думаешь о том, что там за себя ты думаешь. Тут ты больше думаешь за побратима, чтобы у него там было все нормально. И так же самое он думает за тебя. Тут по-другому тут нельзя, по-другому мы не выживем.
Нині військовослужбовці спецпідрозділу «Шквал» воюють на Курському напрямку. Вони були одним із перших, хто перетнув кордон на початку Курської операції в серпні 24-го року, розповідає командир роти з позивним «Художник».
Ми перший флаг поставили України на стороні росіян. Ми перші зайшли з оружием туди, через границю. Перші.
Впевненості під час виконання бойових задач бійцям, зокрема, надає кримінальне минуле, каже військовослужбовець.
Ідучи на якісь там противозаконні дії, вони ризикують. Тому адреналінова планка в них вже задрана. І коли правильно вистачиш роботу, виставиш, правильно обучиш їх, правильно направиш їх в то русло, воно приносить плоди. Сьогодні вони дуже, дуже файно воюють.
Дають дуже сильний результат бригаді. Їх знають всі. Сьогодні ці хлопці прикривають їх, будемо казати, воїнів, які вже 3 роки порвані, пошмотані, ранені, і вони вже устали.
Закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть вийти умовно достроково для служби за контрактом у ЗСУ, вийшов у травні 2024 року. Воюватимуть колишні ув`язнені до кінця бойових дій, розповідає командир роти.
Після року служби кожен з них має права особисто як солдат ЗСУ, має і відпустку, має все. Грошове сразу получають, як всі. Бойові, премії, як то должно бути. Но рік вони не мають права там виїжджати в відпуск. Після ранень вони відбивають 30 днів відпуска тут, по місту.
Бійці спецпідрозділу «Шквал» про свій вибір піти до війська і захищати країну кажуть.
Так загалом взагалі не шкодую, але буває, моментами так находить. Ну, я думаю, це в кожного є, і так, ну, трошки нотки сумніву, скажімо так. Але побратими допомагають зібратися з силами, не пасти духом, іти далі.
Тут нету такого, что тебе все, на тебе автомат, все, беги в окоп, беги, погибай. Нет, на мясо тут никто никого не посылает. Командиры переживают, и у нас закон такой, мы никого не оставляем. Ни 200-го, ни 300-го, не дай бог. Никто никого не оставляет. Мне кажется, я нашел свое тут. Ну, тут ребята, ну, тут семья, тут все легко и просто, и все понятно. Дай бог, чтобы она закончилась, война. У нас по контракту, мы проходим по окончанию войны, то я думаю, я буду продлевать контракт.
Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Сумщина.